Усім привіт! На огляді планшет Redmi Pad SE. І на момент середини 2024 року це одна із найпопулярніших позицій в ціновому сегменті 6-8 тисяч гривень. Давайте розкажу, чому саме так. Перш за все, корпус тут має вагу 478 грамів, а товщина його 7,36 мм. Звичайний собі планшет, наче нічого незвичайного, безліч китайських конкурентів у нього є від всяких Blackview, Doogee, Oukitel і так далі. Але єдина фішка, яка дуже сильно і якісно відрізняє цей планшет від конкурентів, це процесор. Адже процесор тут Snapdragon 680. У більшості конкурентів ви побачите, звичайно ж, або Unisoc, або Mediatek. Тепер давайте подивимося, що є у нас на кутах, на торцях. З однієї сторони кнопка налаштування гучності, слот для сімок, мікрофон, тут кнопка розблокування і два динаміки. І ще два динаміки з цієї сторони. Для навушників роз'єм також є, хоч він трошки зміщений вниз, незрозуміло чому, і Type-C, звичайно ж, для зарядки. Цей планшет ви можете зустріти в декількох виконаннях, тому що, як завжди, Xiaomi, Redmi і подібні бренди, вони роблять декілька варіацій. Є 6 ГБ оперативки і 128 постійної пам'яті, а може бути 8 оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті. Тож, дисплей. Дисплей має діагональ 11 дюймів і в нього роздільна здатність Full HD+. Але знову ж таки, те, чого ви не побачите навіть в китайських конкурентів у цьому сегменті, це частота оновлення. Давайте перейдемо в екран і подивимось її. Частота оновлення тут досягає 90 Гц. Причому ви можете поставити режим або примусовий, щоб постійно було 90 Гц, або за замовчуванням. Мається на увазі, що коли планшет бачить якусь більш-менш статичну картинку, він буде скидувати частоту оновлення, все одно вам вона не потрібна висока, але акумулятор при цьому трошки буде економитись. Круто! Дисплей дійсно приємний і по кольорам, подивіться, як приємно, плавненько все працює. От в цьому плані дійсно планшет топ серед конкурентів, нема чого й казати. А додайте до цього екрану крутого ще й 4 динаміки. Уявляєте, яка це крута мультимедійна штука, наприклад, для перегляду відео або прослуховування музики. А звук тут дуже непоганий, на 4 з плюсом із 5. Планшет працює на 13-му Android і, як ви бачите, графічна оболонка в нього абсолютно нестандартна, такої ви не побачите в багатьох конкурентів. Планшет у нас працює на 14-му Android, це, звичайно ж, дуже приємно бачити. У нас версія 6 ГБ оперативки і 128 ГБ постійної пам'яті, як ви бачите зараз перед собою. По менюшці вона, в принципі, стандартна, як у всіх звичайних планшетів і смартфонів, <laughs> тому що меню, в принципі, більш-менш у всіх однакове. Але якщо говорити про досвід використання, про комфорт, то, звичайно, цей планшет трішки шустріший, трішки цікавіший в плані відтворення ігор, ніж конкуренти на процесорах Unisoc, а також Mediatek.
До речі, цей дисплей дійсно один із найкращих. У нього, хоч і не самі топові кути огляду, але от яскравості тут більш ніж вистачає. До речі, подивіться, як виглядає шторка меню. Акуратно, тільки з правої сторони, не розтягнуто, як у багатьох китайців отут на весь екран. Все акуратно, все під одною рукою, знаєте, дуже-дуже зручно. Цей планшет може собі придбати реально будь-хто, тому що в молодшій цій модифікації на 6 ГБ оперативки і 128 ГБ постійної пам'яті ця штука коштує $150, ну трошки більше. Це дійсно гроші, які, в принципі, кожен може собі дозволити за якісний фірмовий планшет в приємному по дизайну корпусі із цілими чотирма динаміками. Отак, чотирма динаміками. І це у нас Redmi, це не Blackview, це не Doogee. Тому дивіться актуальні ціни за посиланням в описі під цим відео, ну і підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую за перегляд, бувайте!